На щиті повернувся додому Олександр Білик, п'ятдесятирічний захисник, який загинув на Луганщині наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тривалий час земляк вважався зниклим безвісті, але, на жаль, сумна звістка підтвердилась. В останню путь захисника проводжали двадцять другого січня у Палаці культури «Світлопільський».
Сьогодні ми будемо хоронити воїна, <clears throat> але хоронити будемо лише його тіло. Дух його лишається з нами. Він лишається в нашій пам'яті, в наших молитвах, в усій Україні, яка живе тільки завдяки таким, як він. Його ім'я вписане в вічність не чорнилами, а кров'ю. Він загинув для того, щоб жили ми.
Олександр Білик навчався в сімнадцятій школі, після в Олександрійському політехнічному коледжі за спеціальністю математик-програміст. Працював у місцевих друкованих виданнях, газетах «Городський кур'єр» та «Олександрійський тиждень», був верстальником у газеті «Олександрійські відомості». У дві тисячі двадцять четвертому році Олександра призвали на військову службу по мобілізації.
Проводимо в останню путь нашого героя. Героя, який захищав нашу країну, нашу незалежність. Щоб наші діти, наші батьки не бачили того жахіття, що творить клята Росія на окупованих територіях. Я впевнений, що е, наші захисники і захисниці помстяться за кожного і за кожну. Нашому герою вічна пам'ять, близьким, рідним терпіння. Дуже важко говорити, щодня гинуть наші хлопці. Ми маємо пам'ятати їх, адже герой живий, коли ми його пам'ятаємо. Слава Україні!
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, свій останній бій Олександр Білик провів двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року біля Макіївки, що на Луганщині. Поховали захисника у селищі Новий Стародуб.